Правоохоронці затримали Івана Рудого, це не псевдо, це прізвище Івана Рудого, голову КРАІЛ, комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. От, власне, про деталі затримання, в чому підозрюють, на кого можна покласти тимчасове виконання обов'язків, що це взагалі за структура така комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, яке її значення, чи потрібна вона. На зв'язку зі студією керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, вітаю в прямому ефірі Українського радіо.
Так, доброго дня.
У нас 10 хвилин. У мене таке враження, що чим ближче до Нового року, у нас як в недоброї пам'яті при тій тоталітарній системі соцзмагання кожного дня по такому гарячому, гарячому епізоду. То 211 ця понтонна мостова бригада з побиттям українських військовослужбовців, взагалі вуха в'януть. То сюжет з Юрієм Бойком, з ОПЗЖ, яку ніяк не можуть нагнати з Ради 9. От сьогодні теж голосування за виключення Юрія Бойка з складу комітету з питань прав людини, воно було провалене. Тепер цей сюжет з Іваном Рудим. Хотілося б, щоб ми так в такому бліц-режимі дали відповіді на кілька таких питань. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, яку Рудий очолював вже 4 роки, вона потрібна чи ні?
Ну, потрібно, звичайно, для ліцензування діяльності, гральної діяльності, але питання в тому, як вона працювала, те, що вона довгий час не помічала існування компаній, які напряму пов'язані з Російською Федерацією, і багато чого іншого. Там претензії роботи до роботи КРАІЛу було і так достатньо. Тому добре, що принаймні почали ворушитися в цьому напрямку.
Те, що йому інкримінують деталі затримання, в чому конкретно його підозрюють, оцей слід з або зв'язок з російською, з рашистською цієї, я не знаю, фірмою чи ланкою. Невже це стало відомо тільки зараз? От 4 роки така величезна структура, і ми тільки зараз це відкриття зробили.
З самого початку, як тільки були легалізовані ці ігри, одразу ж виплили всі недоліки цієї галузі, так? І ці компанії одразу ж з'явилися, це взагалі була не таємниця, вони просто потім були, це Пінап така компанія. Є реклама по Києву, до речі, якщо ви помічали, вона теж розвішана і багато чого іншого. І не тільки вона, там всі взаємопов'язані структури у нас взагалі присутні через інтернет і все, що з цим пов'язане, якраз російські структури, які заробляють, наприклад, за рахунок азартних ігор, наприклад, солдат з тої сторони, там з російських солдат, з українських солдат вони в тому числі заробляють, не платять податки. Ось, що знову у нас не помічає пан Гетманцев, податкове навантаження на цей бізнес. Я взагалі вважаю, що цей бізнес не може платити такі самі податки за таким же рівнем, як всі інші компанії, а повинні підвищені податки сплачувати, тому що там особливих інвестицій немає, тільки там закладають рекламу, ну і все там. Та потім, ну, створюється фактично цей такий бізнес. Плюс через нього часто використовується для відмивання коштів, раптом знаходяться якісь виграші. Пам'ятаєте, у нашому минулому парламенті багато депутатів якось дивним чином почали вигравати в лотерею, там в казино і все інше. Да, у них там потім
Ми навіть знаємо прізвище цього героя, який тричі поспіль зірвав джекпот.
Да, та багато. Так багато, так теж інше. Тому що це, ну, це взагалі такі, я не прихильник був взагалі легалізації такого бізнесу, тому що це просто зараз просто викачка грошей з країни, тому що гроші витрачаються, потім йдуть просто за кордон і все. І ніякі, коли там розповідають, мене просто смішно, коли нам розповідають про якихось великих інвесторів в гральному бізнесі. Які там інвестори в гральному бізнесі? Тупо викачка грошей з країни і так далі. Тому, звичайно, що лад там давно треба було навести, чи там і питання до і банківської системи, яка начебто не помічає, а що там відбувається з цим гральним бізнесом, і НБУ, і так далі. Там і податкова, в тому числі, яка не помічає, яке мале там податкове навантаження у них, скільки податків вони сплачують в країні. Тобто там, в принципі, не тільки КРАІЛ в дійсності замішаний, там ціла система, яка не помічає, скільки грошей викачується просто з країни за кордон.
Є така рубрика, особливо я читав саркастичні дописи після того, як президент Зеленський підписав цей закон про рахункову палату, про те, що у її голови захмарна зарплата буде у пані Піщанської 4,3 мільйона гривень по пам'яті на рік. От те, проти чого при ухваленні бюджету обговоренні на 25 рік протестувала парламентська опозиція, у членів правління 3,8, нікого не образили. Ну і саркастичний допис зводився до того, що, шановні, заспокойтеся, нам так не жити. От приблизно те саме можна сказати про цю структуру, яку постійно згадують, як правило, опозиція парламентська, кажуть, ви не знаєте, де гроші брати. Ну так от, тютюн, алкоголь, гральний бізнес, митниця.
Так, так воно і є. Так, там, так, тобто, в принципі, грошей, ну, принаймні в цих структурах, ну, достатньо. Тому, якщо шукати там додаткові кошти, наприклад, на фінансування армії.
Я нагадаю, шановні радіослухачі, ви слухаєте прямий ефір Українського радіо, а з нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Подія гаряча сьогоднішнього дня, звісно, краще, щоб її не було. Правоохоронці затримали Івана Рудого, голова КРАІЛ, це комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Скажу також, Є деталі затримання від Офісу Генпрокурора України. Там сьогодні офіційно підтвердили затримано голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей за пособництво державі-агресору через зв'язки з онлайн-казино, власниками яких, уявіть собі, є громадяни Російської Федерації. Ну і ще такий, Тарасе, штрих хотілося прокоментувати. На початку грудня парламент ухвалив закон, згідно з яким КРАІЛ має бути ліквідований до 1 квітня 2025 року. Спочатку утворюють структуру, зливають міністерства, потім роз'єднують міністерства. Час іде, величезні кошти державні, яких не вистачає, вони втрачені, які б можна було б використати на фінансування соціальної сфери, на підняття прожиткового мінімуму, не жалюгідних 3 тисячі, а за науковими розрахунками мінімум 9 тисяч. І так далі, і так далі. У 2025 році, нагадаю, буде заморожена мінімальна зарплата 8100 гривень і так далі, і так далі. Так от, спочатку утворюють, а потім роз'єднують. Те саме можна сказати про МСЕКи, про ці скандальні. От почався вже зворотній процес, вже почали інші, так би мовити, об'єднання замість цих одіозних корупційних МСЕКів. КРАІЛ має бути ліквідований до 1 квітня 2025 року. Можна очікувати, що це буде до цієї дати і що буде натомість, що буде після цього на ринку азартних ігор і послуг?
Ну, подивимось, сподіваюся, що більш якась буде притомна структура, тому що все рівно ліцензії на ігрові види завжди, ну, у всіх країнах така практика видаються, хтось повинен цим займатися. Але тут питання ще роботи правоохоронних органів, роботи податківців, які того, що, знаєте, фізичними особами, банки, які обмежують перерахунки між громадянами, так, займалися нарешті оцими величезними потоками грошей, які просто проходять повз них, яких вони начебто не помічають. Тут комплексний повинен бути підхід. Ну, я взагалі прихильник того, що або різко обмежувати, або все ж таки забороняти ці, принаймні, війни, забороняти ігри, тому що це викачка з ресурсів з країни, яка нічого не приносить країни. Гроші можуть бути витрачені краще на інші речі. Там нехай краще люди підуть в магазин, вибачте, продукти собі більше куплять для того, щоб, знаєте, там виробників давати гроші бізнесу, якому є. Це абсолютно зараз така маячна структура, ну, цей бізнес так званий гральний, який, ну, нічого не дає. Він тільки, ну, там розміри там до мільярда доларів на рік просто з країни викачуються, і замість того, щоб вони залишалися в нашій економіці.
У нас залишається хвилина, Тарасе, ну, я не знаю, чи погодишся ти з таким радикальним висновком. Ситуація з КРАІЛом, вона свідчить про неувагу, небажання боротися зі справжньою реальною корупцією і про те, що українська економіка хвора. Якщо ми дозволяємо собі такі речі, Не обкладати податками тих, де це має бути абсолютно з усіх точок зору, це доведено, обкладатися, і замість цього викачуємо останні гроші з багатьох українців, у яких погіршується і харчування, і все, і піднімаємо ставку військового збору з 1,5 до 5%. 30 секунд на відповідь. І де іще такі больові точки? Лише перерахувати. 30 секунд.
Ну, це робота правоохоронних органів по боротьбі з корупцією, в першу чергу НАБУ і САП, який не в біса нічого не робить, так? Це робота по лінії податкової теж, щоб вони, у нас податкова взагалі начебто ніде не присутня. Тіньовий ринок тютюну як був, так залишається. Тіньовий ринок спирту як був, так залишається. Тут з'явилася ще наступна чорна діра у вигляді цих азартних ігор.
Зрозуміло. Будемо сподіватися, що все одно рано чи пізно, не в цієї, так в наступної влади руки до цього дійдуть, тому що, як кажуть, ситуація вона вже дістала, без перебільшення. На прямому зв'язку зі студією перебував керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.